Добрий раночок, питалися мене по наявності донфенгів Міні-Агро. Отже, є у нас двісті сорок четвертий Донфенг, простий, люксовий на високій резині. Є у нас Донфенг двісті сорок четвертий джі два з реверсом, з рівною підлогою, з боковим розміщенням ка пе. Та є в наявності чотириста четвертий Донфенг, також простий. Та є дуже багато інших всяких тракторів на будь-який вибір. Є у нас джимни, є шифенги, є ловоли, є булат новесенький, також двісті сорок четвертий прошечка. Дуже гарна ціна в нього, рівна підлога, бокове розміщення ка пе. Ось така панель у нього. Гарний тракторець з гарною навісочкою, з двома гідровиходами. Також в наявності є булатики прості, є ловольчик двісті сорок четвертий єшечка і є в нас шифенги ремінні і не ремінні. Отже, заходьте на Коломийську один А в Міні-Агро Чернівці, тестуйте та купуйте, обирайте собі трактора.